Друзі, всім величезний привіт! В цьому відео хочу показати, як користуватися от таким простеньким сканером, яка є безкоштовна програма, якою я користуюся, і, в принципі, що цей сканер може, покажу вам. Дуже корисна штука. Встановили кар-сканер, тепер беремо сам сканер. Даний автомобіль Renault Modus. Діагностичний розйом знаходиться ось тут знизу під бородою. Ставимо сканер, засвічується зелена, червона лампочка, червона залишається горіти, зелена тухне, оскільки автомобіль не підключений ще, ну, сканер не підключений до програми. Тепер включаємо запалювання, беремо, заходимо в сканер. Зараз. Так, вибираємо мову. Далі приймаємо умови. Нажимаємо далі. Так, нажимаємо далі. Тут є різні параметри, галони, милі, км. Нажимаємо далі, нічого тут не вибираю. Далі знаходимо автомобіль, або пишемо зверху, або о, Рено, або гортаємо, знаходимо цей. Ось. Зараз воно загружиться. Базові датчики. В моєму випадку я хочу іменно знайти модель цієї машини. Бачите, ви можете нажати на верхню, це, в принципі, воно все підтягне і не треба буде так детально, але в моєму випадку я собі виберу Modus, іменно модель. Renault Modus. Modus. Так, Megane Modus. Modus один і два. Так, ось. Нажимаємо ОК. Ви можете просто наверх нажати. Тут галочка вже стоїть бензин. Нажимаємо далі. І ось нам відкрилося меню. І тепер нам потрібно підключитись. На телефоні ми включаємо Bluetooth. У мене він включений зараз. І нажимаємо на оцю синю полосочку підключитися. Нажимаємо далі. Нас запитує дозволи, нажимаємо дозволити і нажимаємо далі. Все, сканер починає підключатись до телефону. Коли отут засвітиться зелененьке все. Во, бачите, засвітилось підключено зеленим кольором. Значить, у нас автомобіль підключився. Далі, що тут є? Дивіться, панель приборів, допустимо. Бачите, показує нам температуру. Якщо запустити двигун, покаже нам обороти двигуна, які зараз на даний час. Бачите? Ну, це таке. Щоб зробити діагностику нам, подивитися на помилки, якщо у вас якісь помилки світяться, нажимаємо сюди, де пише ошибки. Ошибки. Тут вибираємо блоки. В даному випадку вибрані всі блоки і нажимаємо прочитати. Все, автомобіль сканує помилки, це займає деякий час. Кажу, автомобіль, сканер сканує помилки. Сканер продіагностував всі блоки, виявив одну помилку. Дивіться, зверху оце B чотирнадцять нуль один, це код помилки. Тут пише інформація, така стиснута, нажимаємо сюди, якщо ви хочете більш детально прочитати, що це за помилка, ви просто нажимаєте сюди, і воно зразу вас перекидає в Google і більш детально вам роз'яснить, що це за помилка, з чим вона зв'язана. Ось так. Щоб видалити помилку, ми просто нажимаємо, якщо тут навіть багато помилок, нажимаємо кожну помилку, так, видалити, якщо по одній видаляти, і нажимаємо ОК. Якщо хочете загально, то просто нажимаєте отут, очистити, нажимаєте просто пальцем такого сюди і... Ой, не туди кляцнув, і очистіть. О, бачите, що вибиває. І нажимаєте ОК. І все, воно очищає помилки, але, друзі, ну, це не рішення, якщо ви думаєте, що у вас